Вам витримає 150 градусів. Якісний хороший тен. Це є тени стандартні на 80 градусів, це вже не стандартний, ми замовляли спецово. Далі маємо такий от крутий сепаратор. Ми збільшили пропускну способність, скажімо так, цього сепаратора, тому що трошечки, звісно, воно в стиль галузі бджільництва, бджолина комірка, і ця бджолина комірка дуже успішно себе показує в роботі. Значить, вся та сама історія для того, щоб він трошки більший, трошки об'ємніший, тому що дуже багато людей просили, щоб ми мали об'ємніші воскопреса. Знову ж таки, зливний кран. Зливний кран. Далі, тобто використовуємо принцип фізичний, що воск спливає догори. Далі розетку тепер можна на відстані кілометра знаходити. Ми зробили значно довші розетки. Ось так от ставимо сюди. Принцип його роботи, я думаю, всім відомо. Кому невідомий, можете на моєму YouTube каналі подивитися, або ж ми будемо вам показувати, як цим воскопресом запросто можете віджимати за один підхід від 50 і більше бджолиних стільників, для того, щоб їх переробити в воск.